Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогоднішнє відео ми починаємо в такому прекрасному місці, як садовий центр. Взагалі ми приїхали сюди подивитися, що по цінам, що тут взагалі є. І покажемо і вам. Так що пішліть з нами. А взагалі, знаєте, як то кажуть, що а, більшість каже приціниться, подивитись і нічого не купують. А дехто купує. Подивимося, як вийде в нас. Пішліть. В такий центр заходиш і очі просто розбігаються від цієї неймовірної красоти. Знаєте, він хоч і невеличкий, цей садовий центр, а є деякі дуже файні рослинки. У нас, до речі, дощ щойно йшов. Ми виходили з машини і якраз були, впали на дощ. Так, якась деревинка така цікава. Зараз буду дивитися, що це таке. О, дуже чудово, що тут зразу ціни пишуться. Що скільки коштує. Азалії. Погляньте, яка гарна азалія. дев'яносто дев'ять крон, так, сто крон коштує. А чому в них уже хости такі великі і розлогі і ростуть? У нас тільки вилазять. А тут хости дуже гарно виглядають.
Мені здається, це через те, що в нас на вулиці, а вони, скоріш за все, були заховані.
Ага. Оливкове дерево.
Будемо масло робити з нього.
Три тисячі крон коштує. Будемо робити, так?
Ага.
Хвойні рослинки і самшит, ну точніше, якщо так сказати, вічно зелені рослини. Ялівець такий гарний. Дуже гарні штамбові ялівці, але мені до вподоби більш отакого роду. Такі мені дуже подобаються. Так, сто п'ятдесят крон. А це цікаво, скільки? Не підскажу, мабуть. А ні, підскажу. сто тридцять дев'ять, сто сорок крон. Троянди, але щось тут такі дорогі троянди, сто п'ятдесят дев'ять крон. Але дуже гарні, мабуть. Ну, на фото гарно виглядають. Це частина, де знаходяться дерева. Різні сливи, тут є яблуні. А це що таке? А, це слива.
Тож подумала, що картопля.
<laughs> Так. Але це слива. І скільки коштує? По чотириста крон.
Ні, воно прикольно, навіть коли можна було б купити, тільки в нас це труси їдять.
Ну так, є таке. Клематиси.
Костя обожнює клематиса.
А Іра не хоче їх купувати.
Я пасіфлору хочу. Гляньте, яка гарна. А це, до речі, дуже гарне. Отакі от мені не дуже подобаються. А це гарне.
Білий самий гарний.
Не люблю білі.
М, А колокольчик де тут? Дзвіночки.
А це?
Ось тут.
А це таке саме, ні?
Ні.
А, ну вони навіть такі бувають. Я вперше такий клематис бачу. І скільки воно коштує? І скільки клематис коштує?
Скільки?
От мені цікаво, скільки. сто тридцять дев'ять крон.
Ага.
Цю, ух ти, дивіться, яка гарна. Дуже великий кущик. А взагалі тут, ну, досить таки гарно і вибір непоганий. Полуничка навіть є. Можна придивитись, можна навіть і прицінитись, і щось собі знайти. Від хвойних рослин я просто кайфую. Вони дуже гарні.
Не знаю, як ти, я хотів би ялину.
А мені знаєш, що подобається? Мені отакий от ялівець подобається.
Бір саме на землю. М. Мені так подобається запах хвої.
Яку ти ялинку хочеш? Дивись, штамбові ялівці гарні.
Отака прикольна. Така прикольна.
Ну, непогано так.
Тільки якби вона була прям як ялина, а не як деревина з шапкою.
Дуже гарні композиції. Мені, до речі, подобаються такі от сукуленти. Очитки різні. Поглянь, які вони. По шістдесят крон коштують. Це дуже гарний очиток.
Мгм.
Взагалі нереальний якийсь. А як тобі така деревинка? Яка вона гарна.
Деревинка непогана.
Я тебе просто запитала, як тобі така деревинка, а тільки зараз до мене доходить, яка вона нереально гарна.
Отака деревинка.
Що це таке? Мені отакі кульки подобаються. А ще такого, така штамбова є, бачиш?
Так. Бачу.
Магнолія. Так, синок, це магнолія, уявляєш? А це що квітне вишня? Це вишня?
Дуже схоже. А чому б ні?
А тепер пішліть всередину.
Дядько засумував.
А це жива? А це жива?
Я гадаю, що ні.
Ні, це штучно. Диви, які гортензії. Обалдіти можна. Оце кущі.
Mm.
Диви, диви, а тут навіть міксовий кущ різних кольорів. В цій гортензії також щось таке цікаве є. Вона начебто зелена, але такі от фіолетові в неї є відтінки.
Ну, як тобі сказати, якби вона вся була отака, було б ще непогано, але, ну, не знаю.
Вони дуже схожі на штучні, але насправді це живі рослини.
Мені не дуже.
А мені подобається. А тепер ми зайшли всередину. Подивимося, що тут є таке цікавеньке. Мені дуже подобається естетика таких от садових центрів. Тут дуже багато декору, дуже багато рослин. І воно виглядає дуже класно. Мабуть, це мій рай.
Ого.
Тут дуже багато квітучих рослин.
А де помідори?
Як це виглядає класно. Які помідори. Мені останнім часом дуже подобається диморфотека.
Що?
Це називається диморфотека. Коштує п'ятдесят крон.
Ага.
А дивіться, які гарні.
Den der bus
Дуже гарно виглядають.
Іспанська маргарита.
der der hvor hvor meget mere bliver de?
Або диморфотека.
Nej, altså de vil de vil.
Щось схоже на оранжерею, тут нереально тепло. Мені здається, дуже багато використовую слово нереально. Тому що тут гарно. Тут все до вподоби. О, це у нас розсада різних квіточок. Орігано, базилік. А це що таке? Чому там?
Біологізник. Щось біологічне, що тут там?
Так, що тут у нас ще таке є? Цікаве.
Може, це біологічний відпугувач комах?
Рукола. А, можливо. Кріп. І є настурція ж, правильно? Так, настурція. І Костя вам кричить, що помідори. Там також кріп, петрушка.
Ось тобі помідори. І огірки, і помідори є.
Там вже побачив, як
А мені подобаються лимони. Не хочеш собі лимончик?
вже продаємо.
А? Клементин, лимон. Я в цьому році не хотіла заводити пеларгонію, але дивлячись на це різноманіття і кольори, я ще подумаю, чи заводити пеларгонію, чи не заводити, особливо червоний. Червоний, як то кажуть, то любов.
Добрива, хімія, інструменти. То я вкрав у Іри камеру. Нам оця штука потрібна.
Від слимака?
Якась. Якась із ця штука. Ні.
У нас для мурах є, треба поставити, а і нам треба буде від слимака.
У нас є? Ага. Це нам потрібно буде купити.
І оце нам треба буде. Але це ми візьмемо або вже в інфікції, або десь, тому що там дешевше.
Це гербіцид?
Так.
Окей. Ось така штука.
І ще заглянь туди.
А там ще теплиця, то не для продажу, то для вирощування, вирощування.
Вирощування.
Ціла теплиця. Добрива. Цитруси. Нам отакі добрива треба потрібні, ти знаєш?
Ти що?
Нам отакі добрива потрібні.
Наші.
Для нашого Клементина.
Та тоді що будемо на кожну рослину окремо?
Ну, погодься, що добрива для Клементина повинні бути специфічні.
Mm.
Тому що він взагалі не з наших широт.
Так.
Він взагалі не, не, не планував вирощувати тут.
О, давай кабак посадимо, гарбуз посадимо.
Давай ось таку моркву посадимо. Яка різна морква.
Іди, будь ласка.
Тьо. Тьома.
Навіть є такий от стенд із солодощами, з подарунковими наборами. А ще дуже гарне рішення, ти заходиш по квіточку, купуєш ще цукерочки, якісь напої і вже готовий подарунковий набір.
Ну, типу як на подарунок.
Так, як подаруночок. А ще ми вийшли на не з пустими руками. Айстрочки купили, буду садити айстрочки.
Тьома.
Сядь, будь ласка.
Тьома?
Тільки на квіточку.
Тьома?
Тьома. Зайшли в Юск, знімаємо зараз окреме відео для стосовно Юска. Я бачила в рекламці о, такого плану пуфіки для зберігання. Є отакий сто двадцять п'ять, до речі, коштує без акції, а цей за сто з акцією, це не з двохсот. У мене прийшла ідея такий пуфік взяти для іграшок Тьоминих, тому що вони зараз...
Представляєш, що так писали так?
А?
Костя.
Ага, бо вони... А у нас розкидані по полу, а це була б дуже класна ідея. Є ще такого плану. Це маленький дуже, триста п'ятдесят, і це по акції двісті двадцять п'ять, дешевше коштує, ніж маленький, але цей такий більш е, міцніший, що на нього може будь-яка людина сісти, а туди тільки чомик, по ідеї. Ні, взагалі класна ідея, такий пуфік взяти. Оце гаразд.
Ага.
Задоволений, так? Радості просто. Тьома, іди до мами. Іди до мами. Який довольний. Беремо собі нове крісло.
Дивись, пропоную тобі бізнес. Купуємо його за триста п'ятдесят, чекаємо, поки закінчиться акція, продаємо за п'ятсот.
Тьом, тобі подобається? Скажи класно. Так?
Ні, ну класно, тільки нам немає куди його ставити.
Є, ноги продаємо і ставимо.
М?
Ноги продаємо, ставимо в куточок.
Які ноги?
Оті ще на полу лежать.
Хочеш крісло? М?
У нас грошей немає на крісло.
Немає.
Нам що сад мабуть зробити.
Нам треба дуже багато всього.
Все пішло.
Ти розповідала людям, що нам прийшов перерахунок за воду? Нам прийшов перерахунок за воду.
Нам ще треба доплатити двісті євро.
двісті євро. А ці двісті євро нам би, ну, не заводили б, скажімо так.
Взагалі я кайфую, коли ходжу по таких магазинах, типу Юск, САДОВИЙ ЦЕНТР. Естетичний кайф отримую, от реально. Мені цього в Данії дуже не вистачає, тому що в Україні я ходила по Епіцентру часто, навіть той же самий Юск і тому подібні магазинчики. Тому я від цього кайфую. Не знаю, як ви, але мені дуже подобається. А Кості ні. Я сподіваюся, що будеш маму.
Чого? Я дуже веселий. Мені подобається.
Я вибачаюсь, а це що? Це щось просто. Я скільки граду давно не бачила. Як ви зрозуміли, ми вже вдома. <coughs> Як ви зрозуміли, ми вже вдома. У нас такий град тут пішов, я була в шоці. Просто його така велика кількість. Я давно такого не бачила. А взагалі я готую їсти, приготувала кашку і ще готую знову ж таки м'яско, фарш з овочами тушу. І приготувала кашку пшеничну, тому хай настоюється. І вже в нас п'ята година, то треба потихеньку будити Тьомика, тому що він зараз спить іще. Але куди вже довше спати, тому що я його клала пів четвертого, ну він ж півтори години спить. Тому треба ще прокидався, буду зараз будити. Таку солоденьку булочку. Ще хотіла поближче показати, які ми астри взяли. Ось наподобі таких в мене були в минулому році. Я садила вони двадцять п'ять сантиметрів висотою. Сходять вісімнадцять-п'ятнадцять градусів, садити треба вісімнадцять-двадцять градусів. Ну, нормально, градусів, ну ви поняли. І купила, купили іще гачки. Треба, я знаю, куди їх хочу, але я ще подумаю. Тобі також купимо. А що ти хочеш собі купити?
Мені потрібні банани по-любому.
Угу.
Е- І не знаю, що ще. Мені треба водичку взяти.
Угу.
Просто у нас навіть бутилки ніякої немає, по-моєму, що набрати такої крупненької. Тому, напевно, прийдеться купляти воду негазовану.
Так, ми взагалі їдемо зараз в магазин. Тьомика вже розбудили, вже повечеряли. І їдемо в магазин, тому що мені треба скупитись з Тьомиком. Кості треба з собою ще взяти. Костя завтра їде з дому. Приїжджає від нас. На два дні приїде аж в неділю. Під обід десь так.
М?
В неділю під обід, кажу, що приїдеш.
М?
Да, тому ми два дні з Тьомиком будемо самі. І так, щоб треба, щоб у нас все було необхідне, що там в їжі і тому подібне. Так що зараз їдемо. Там такий задоволений просто. Ти задоволений? Та ні, нормально, наче. Пішли в магазин, хотіли взяти кавуна. Але ні, дякуємо, мабуть, не будемо. Це що таке? О, добавили троянд. Погляньте, які вони гарні. Клас. Червоні. Та рожеві також дуже гарні.
А ще здалеку побачила гортензію. п'ятдесят лише крон коштує. Це блакитна, дуже гарна. Вже вдома і давно вдома, я вже навіть Тьомика вклала спати. Хотіла вам показати кукурудзку, яку ми взяли, кукурудзу, якщо бути точнішою. Це якась новенька, в нетто була, солодка і соковита. А, да, так що будемо зараз вечеряти кукурудзкою. Кукурудзою. Я ще хочу постригти Костю. І, в принципі, йому треба збиратись, тому що він завтра дуже рано виїжджає, ну як дуже рано, о сьомій, а десь виїжджає, і будемо збирати його в дорогу. Тому буду завершувати я цей влог. Хочу подякувати вам за його перегляд. Хто поставив вподобайку, той величезний молодець, хто ні, поставте, будь ласка, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимось з вами вже в наступному відео. Пока-пока!